двадцять третього квітня в конференц-залі готелю «Надія», що в Івано-Франківську, відбулось відкриття проекту «Схід-Захід» редакції за обміном. Організатори даного проекту «Інтерньюз Україна». Це одна з найбільших громадських організацій, що працює у сфері засобів масової інформації в Україні. Мета даного проекту – проведення міжрегіональних обмінів між журналістами Заходу та Сходу, діалог, правдиве висвітлення інформації. У вступному слові Богдан Кучер, заслужений журналіст України, депутат обласної ради, говорив про розуміння між людьми, де б ми не жили, в якому куточку України. Спілкування між журналістами, вироблення спільної концепції в роботі засобів масової інформації – це ті завдання, які в триденний термін роботи даного проекту планується втілити організаторами. Гості зі Сходу говорили про себе, про те, в якому ракурсі вони працюють і те, як вони бачать теперішню ситуацію в державі. Говорили про себе і місцеві журналісти, кожен про свій стиль роботи. При допомозі журналістів повинні подолатись ті грані, які є між жителями Сходу та Заходу. Привітала гостей учасників даного проекту від місцевих журналістів і голова Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта.
Хочу вас привітати від нашої обласної спілки журналістів, яка, яка об'єднує чотириста сорок членів. І, до речі, ці всі, хто сьогодні представляють Прикарпаття, всі абсолютно члени спілки. Ну, наша спілка, я довго увагу вашу не буду затримувати, це більше як тридцять заслужених журналістів України, це три доктори наук, майже двадцять кандидатів наук, в тому числі два в галузі журналістики. Це кожний четвертий член Національної спілки, він же член Національної спілки краєзнавців України. вісімнадцять із п'ятдесяти восьми членів Національної спілки письменників України теж члени нашої спілки.
Спільне знайомство відбулось у перший день за круглим столом. Обговорювалося питання, крім того, щодо дотримання журналістами стандартів під час висвітлення подій в державі, в місцевих засобах масової інформації. Журналісти ділилися досвідом роботи, говорилося про роль громадської журналістики. Адже теперішні події в державі показали, що від чесного слова журналіста формується думка людей, чесність, принциповість. Західна Україна гостинно і щиро приймала гостей, адже на протязі трьох днів журналісти зі Сходу мали насичену цікаву програму, зустрічі та візити у провідні редакції місцевих газет, радіо та телебачення, зустрічі з представниками органів влади та місцевого самоврядування.